Усіх вітаємо! Вирішили показати вам чергову нашу прогулянку з Хільдою. Не встигли зайти в ліс, а тут такий гайочок. І там гриби, і там гриби. Тут два такі великі. Та відки вони беруться? І там. Ніби натикав. Ми нічого не тикали. Цей такий прикольний. У землю вріс. Ох, ох, достати важко. Отакий кривенький з землі. Ох. Де там Хільда побігла? Хільда! Хільда! Так, там десь ще був такий здоровань. Так, що там, де там Хільда? Хільдуся? Ух ти такий гладенький. Що ви собі думаєте, що тут Хільда лежить? Бо тут є гриби. Оце такий моцний грибочок. Хільда не дурна, вона знає, що вона тут лежить. Тут такий трипітничок, підберезник. Слимачок, слимачок там є. І тут коло неї голубіночка. Хільда показує. Вона не просто так там лежала. Розумна собака. Ай, що за собака? Що там, Хільда, ще є? Що? Грибочки. Два такі грибочки.
Оце так боханці. Ай, як же я люблю свою собаку. Ай, молодець. Так, посидимо трошки, повідпочиваємо, чи що. Лапки відпочинуть. Так, що тут у нас? Тільки грибочків поки що набрали. Там, може, ще наберемо. Будемо бачити. Хотіли вже йти додому, а тут є ще грибики. Ось такий круглесенький. І так, і тут, і тут є ще більшенький. Такий гарний, не погризаний. Так, голубіночка. Голубіночка. Будемо пекти. Пішли трошки, щоб Хільда охолодилася. Охолодитися треба. Трохи жарко. Пузо намочити. Отак. Ай, добре. Хвостик тинь-тинь-тинь-тинь. Хільда, хвостик, хвостик тинь-тинь. Не хоче? Ой, добре. О, хвостик тинь-тинь. Ай, добре в водички. Отак. Травичку пасе, травичку. Ну, всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Хільда, ходи поцьомаю. Ходи, котусику, ходи.